Вправа 470. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш перший вираз. Ми бачимо, що тут доволі громісткий він, багато дій. Ну, будемо виконувати по діях. Тобто, дивимося, найбільший пріоритет у нас тут мають дії в дужках. Тобто ці дії виконаємо в першу чергу. Записуємо тоді перша дія в першому завданні. Тобто 6,1 сьома відняти 5,3. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника. 7 – це просте число, тому найменший спільний знаменник у нас буде добуток цих чисел. Так, 7, що множиться на 4, то дописуємо тоді додатковий множник по діагоналі. Тоді тут дописуємо 4 до 1 сьомої, а до 3 четвертих дописуємо 7. Записуємо тоді, що в нас вийде. 6 цілих. Потім 4, що множиться на 1, це буде 4. 4, що множиться на 7, це буде 28. Відняти 5 цілих. 7 помножити на 3 – це 21. А 7 помножити на 4 – це 28. Є? І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, запишемо 6 цілих, як 5 цілих плюс одиниця, а одиниця запишемо як 28 28. То записуємо тоді 6,4 28 як 5 цілих, тоді 28 28 плюс 4 28, це буде 32 28. Відняти 5 цілих 21 28. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можна віднімати. Різниця цілої частини дорівнює нулю, її не записуємо. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, то записуємо, що у нас буде 32 відняти 21, і все це 28. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 32 відняти 21 це буде 11. Записуємо 11 28. Ну що ж, це нескоротне число, так його і залишаємо. Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді, дивимося, яка наступна дія. Наступна дія в дужках – це також віднімання. Записуємо друга дія. Тобто від 3,3 віднімаємо 1,5. Для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 6 на 4 не ділиться, але 6, що множиться на 2, це буде 12, поділиться на 4, це буде 3. Тоді додатковий множник до 3 четвертих це буде 3, а додатковий множник до 5 шостих це буде 2. То записуємо тоді, що у нас вийде 3 цілих. 3 помножити на 3 це 9, 3 помножити на 4 це 12, 9 дванадцятих відняти 1 ціла, 2 помножити на 5 це 10, а 2 помножити на 6 це 12.
І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, від 9 дванадцятих 10 дванадцятих не можна відняти, то запишемо 3 як 2 плюс 1, а одиницю запишемо як 12 дванадцятих. Тоді 3,9 у нас запишеться як 2 цілих. 12 плюс 9 це буде 21. 21 дванадцята. Так, відняти записуємо 1,10 дванадцятих. І це дорівнює. Що ж, давайте віднімати. Різниця цілої частини дорівнює одиниці. Тоді знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 21 відняти 10 дванадцятих. І це дорівнює 1 ціла. 21 відняти 10, це буде 11 дванадцятих. Це нескоротний дріб, так його і залишаємо. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте тоді дивитися, які дії далі. В дужках ми вже все виконали. Тепер у нас поза дужками є ділення, додавання і ділення. В першу чергу виконуємо ділення, додавання в останню чергу. Тобто від першої різниці ділимо її на 11 чотирнадцятих. Записуємо тоді третя дія. Тобто 11 28 ділимо на 11 чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, тому записуємо, що це 11 28, що множиться. Обернений дріб до 11 чотирнадцятих – це 14 одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в чисельнику тоді записуємо добуток чисельників. Це 11, що множиться на 14, а в знаменнику добуток знаменників 28, що множиться на 11. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Скорочуємо на 11 чисельники знаменник. 11 поділити на 11 це буде 1. Так, далі на 14 скорочуємо чисельники знаменник. 14, що ділиться на 14, це 1, а 28, що ділиться на 14, це буде 2. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас залишиться 1, що множиться на 1, це буде 1. В знаменнику 2, що множиться на 1, це буде 2. Отже, це буде 1 друга. Є? Тобто ми знаємо, що частка перша дорівнює 1 друга. Знаходимо другу частку, це наступна дія. Записуємо четверта дія. Тобто друга різниця це 1,11 потрібно поділити на 1 шосту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 1,11 запишемо як звичайний дріб. 1 помножити на 12 це 12, плюс 11 це буде 23. Записуємо 23 дванадцятих. Так, що ділиться на 1 шосту. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що це 23 дванадцятих, що множиться на 6 перших.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте зараз запишемо у чисельнику як добуток чисельників 23, що множиться на 6. А в знаменнику як добуток знаменників 12, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 6 і чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 6, це 1. 12, що ділиться на 6, це 2. Тоді в чисельнику у нас буде 23, в знаменнику буде 2. І це дорівнює. Забираємо 22 других, це буде 11 цілих. Ну і ще тоді залишиться 1 друга. Гаразд. Знайшли ми другу частку. Тепер, коли ми знайшли другу частку, давайте зараз будемо тоді знаходити суму. Записуємо п'ята дія. Тобто до першої частки, це 1 друга, потрібно додати другу частку, це 11,1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, сума цілих частин це буде 11. В знаменнику записуємо суму, в чисельнику записуємо суму чисельників 1 плюс 1. Записуємо других, і це дорівнює 11. 1 плюс 1 це буде 2. В знаменнику буде 2. Отже, 11,2 других, і це дорівнює. 2 других це одиниця, то разом це буде 12. Тобто записуємо, що значення нашого виразу вийшло 12. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Ось воно на дошці. Тут доволі складний вираз. І особливість цього завдання в тому, що нам треба не виконувати його по діях, а розписати, щоб спростити. Ну, давайте, що тут можна зробити? Дивіться, 5,4, давайте ми так і запишемо, записуємо, що це дорівнює 5,4, що множиться. А 3,4 перетворимо в звичайний дріб. Зараз подивитесь, чому. 3 помножити на 7 – це 21, плюс 4 – це 25, то буде, що множиться на 25. Записуємо сьомих. Так, додати. Ну, а зараз, дивіться, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що 1,15. Так, а тоді я записую помножити. Обернений дріб до 7 25, це буде 25 сьомих. Так, відняти 1,2. І це дорівнює. Ну, гаразд. Давайте я перенесу. Тепер дивіться, і тут, і тут у нас є один і той же множник 25 сьомих. Його можна винести за дужки. Виносимо його за дужки, записуємо 25 сьомих.
Що множиться. А в дужках, що ж тоді у нас залишається з першого виразу 5,4 дев'ятнадцятих. Так, додати, бо тут у нас знак плюс, 1,15 дев'ятнадцятих. Так. Ну і залишається відняти 1,2. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, тут уже можемо виконувати дії в дужках додавання. Знаменники у нас однакові, там доволі просто буде додати. Записуємо 25 сьомих, що множиться. Отже, сума цілої частини 5 плюс 1 це буде 6 цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 4 плюс 15. Записуємо дев'ятнадцятих. Відняти, залишається 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, йдемо далі. Тепер дивіться, тут уже дещо можна спростити. Записуємо, що це буде 25 сьомих, що множиться на 6 цілих. 4 плюс 15 це буде 19 дев'ятнадцятих. Відняти 1,2. І це дорівнює. Переносимо. Так. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш. 19 дев'ятнадцятих запишемо як одиницю, то у нас вийде 6 плюс 1, це буде 7. Тобто у нас вийде 25 сьомих, що множиться на 7. Так. Відняти 1,2. І це дорівнює, це вже набагато простіше. Ну що ж, множимо на 7. Записуємо чисельнику 25, що множиться на 7. В знаменнику записуємо сьомих, мінус 1,2. І це дорівнює. Скорочуємо на 7 і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця, і тут одиниця. То у нас вийде 25 тоді перших, або просто 25. Відняти 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, як нам відняти? Давайте ми 25 запишемо як 24 плюс 1 або 24 цілих і 3 третіх, щоб було зручно віднімати 2 третіх. Мінус залишається 1,2. І це дорівнює. Давайте перенесемо.
Так. Ну а зараз можемо вже віднімати 24 мінус 1, це буде 23 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 3 мінус 2 третіх. І це дорівнює. Записуємо, що це буде 23 цілих. 3 мінус 2 це буде 1 третя. Є? Ну що ж, отже, ми такими послідовними діями перетворили наш вираз. У нас вийшов результат 23,1 третя. Безпосередньо виконувати тут по діях буде набагато важкіше і громісткіше. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з мішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.